Усе почалося з відчуття, що серце зараз вирветься з грудей, потім туман у голові, хвиля жару і дика думка: «Господи, я вмираю». Але я не вмирав, це була панічна атака, перша з багатьох. Панічні атаки не обирають слабких, вони обирають перевантажених. Сьогодні з вами ми поговоримо про 7 міфів, які руйнують наше життя. Насправді ПА виникає через те, що організм виділяє занадто багато адреналіну. Тому ваш мозок, тобто ви самі думаєте, що потрапили в якусь загрозливу ситуацію, якої насправді немає. Як відомо, нервова система, і в тому числі автономна, її ще називають вегетативна, напряму пов'язана з діяльністю серцевого м'яза. Якщо у людини є якісь емоційні переживання, її серце буде на це дуже чутливо реагувати. Тому, власне, людина і думає, що в неї стався якийсь серцевий напад, і вона починає панікувати.
An anxiety attack, a panic attack. Don't worry, I can give you some Xanax.
Цей міф випливає з першого, тому що людина, яка думає, що у неї стався серцевий напад, він обов'язково є результатом органічного зносу серця. Насправді це все емоції. Серце не може так просто через емоції зношуватись. Це можуть бути якісь там вроджені чи набуті дефекти, але вони не пов'язані з емоційними станами. Серцю все одно, чи ви бігаєте на біговій доріжці 150 пульс у вас, чи ви переживаєте якийсь стрес, і у вас також пульс 150. Тут різниця криється тільки в емоційних переживаннях. Коли ви бігаєте на біговій доріжці, у вас великий пульс, ви не думаєте про смерть, у вас не виникає такі емоційні переживання. А коли виникає панічна атака, тут, власне, є вже страх померти чи зійти з розуму. Тому це все емоції. До речі, про них. Ще не було таких випадків в медицині, щоб людина померла від панічної атаки. Навпаки, людина, яка переживає панічну атаку, має стільки адреналіну, стільки життя, стільки життєвої вітальної сили, що про смерть там і годі говорити. Але емоції, які супроводжують панічну атаку і в деякому випадку її запускають, це дійсно лякаючі переживання, тому я можу зрозуміти всіх цих людей. Я в тому числі переживав панічні атаки не один десяток разів. Паніка, панічна атака – це у 90% випадків якісь емоційні проблеми. Людина не може виражати свої емоції з певних причин, чи її так навчили, чи вона знаходиться в такій ситуації. Емоції, які неможливо пережити, які неможливо вивільнити чи зрозуміти, накопичуються в організмі і потім розряджаються через панічні напади.
Немає в психології поняття «слабка людина». Поняття «слабкий» має відношення тільки до фізіології вищої нервової діяльності. Колись Іван Петрович Павлов, відомий фізіолог, нобелівський лауреат, придумав таку концепцію вищих та слабких типів нервової діяльності. Так званих меланхоліків він відносив якраз до слабких типів. Але поняття «слабкий» не потрібно розуміти в тому сенсі, що людина слабка і вона вся така зламалася. Ні. Зламатися може будь-яка людина, хоч з сильним типом нервової діяльності, хоч зі слабким. Це зовсім не важливо. Важливо тут, чи може людина адаптуватися. Якщо людина знаходить для себе оптимальний стиль життя, знає свої сильні та слабкі сторони життя, їй краще жити. Та? І навіть якщо в неї виникають панічні напади, вона знає, як з ними працювати. Панічні напади, до речі, закріплюються в організмі, в психіці, через те, що людина боїться їх повторення. А вона боїться їх повторення, тому що намагається від них тікати. Вона боїться власного тіла і не довіряє йому. Тому, власне, вони закріплюються. Вона вважає, що щось таке надпотужне, щось таке дуже страшне приходить до неї, і від цього неможливо сховатися. Але це надпотужне і є ваші емоції, які ви блокуєте. Тому, власне, панічна атака вам нагадує про те, що потрібно розібратися зі своїми емоціями. Справжнє божевілля приходить тихо і непомітно. Людина, яка боїться збожеволіти, вона розуміє, що вона знаходиться в розумі і може його втратити. А людина, яка справді збожеволіла, не розуміє цього. Насправді це лише відчуття. Так, воно дійсно лякаюче, воно неприємне, але відчуття ще ніколи нікого не зводило з розуму. До речі, етимологія слова «божевільний» означає наступне. Божою волею звільнений від гріхів, тому що цей божевільний не знає, що творить. Це, до речі, про те, що я зараз вам сказав. Божевільний не має критики до свого стану. Цей міф насправді підкріплюється міфом номер 3. Людина, яка боїться померти від панічної атаки, звісно, захоче її зупинити. Але насправді ніколи нікого панічна атака не вбивала. Це навпаки мобілізаційний ресурс. <laughs> Вибачте за такі модні слова у нас зараз, але це дійсно так. Панічна атака спрацьовує, тому що мозок думає, що людина потрапила в якусь небезпеку. Точніше, не мозок думає, а людина думає. Насправді, головний принцип роботи з панічними атаками – зупинитися і нікуди більше не тікати. Розумієте, панічні напади, які повторюються, які провокують тривожність людини, чи її підкріплюють, якщо вона вже була. Вони ж про те саме, що у людини вже було. Людина тікає від своїх емоційних переживань. Людина, у якої почались панічні атаки, тікає від цих панічних атак, вона не хоче їх. Насправді панічні атаки можуть бути симптомом, наприклад, панічного розладу, коли панічні атаки просто повторюються вже без якоїсь причини. Також панічні атаки можуть бути симптомом якихось органічних захворювань. Про це, до речі, дуже часто забувають чомусь. Їх постійно прирівнюють тільки к панічним розладам. При пухлинах наднирників, які виділяють адреналін, та відома феохромоцитома, також можуть бути панічні напади. При хворобах щитоподібної залози, коли є порушення роботи ферментів різних чи катехоламінів, тобто адреналіну, норадреналіну, також можуть бути панічні напади. Але там ціла купа різних симптомів, які утворюють різні синдроми, які можна пояснити вже органічною патологією. Да. І панічні напади тут тільки один із симптомів. Панічні напади можуть також бути просто через якісь об'єктивні характеристики. У мене колись панічна атака виникла через те, що я займався у задушливому приміщенні. Тобто я кажу про те, що панічна атака – це не обов'язково симптом хвороби. Це може бути просто ситуативний фактор такий, знаєте, ну буває. Так, це такий нетиповий ситуативний фактор. Дійсно, людина може злякатися цього, тому що вона звикла, що з нею все в порядку. Її тіло її не підводить. А тут щось сталося. Важко дихати, я помираю, таке інше.
Джо, тихо, тихо, так, чекай.
У мене панічна атака. У мене панічна атака.
Гей, спокійно.
Але в будь-якому разі панічні напади, панічні розлади, все це ефективно лікується в наш час. Ну, я би рекомендував поєднувати медикаментозну терапію, якщо вже немає можливості, немає внутрішнього такого ресурсу на себе спиратися і використовувати тільки психотерапію, тоді і медикаментозну також потрібно під'єднати сюди. І, власне, це ефективно лікується зараз, але головним критерієм лікування є психотерапія. Це я кажу не тому, що я тут психолог і рекомендую тут, хвалю своє болото. Ні, це дійсно так. Дякую вам, друзі, за увагу. Це все, що я сьогодні хотів вам сказати. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канал, там багато чого цікавого, якісь короткі такі інформаційні пости, вікторини різні цікаві, квізи, різні там приколи, картинки. У нас весело. Заходьте, будь ласка, я буду радий вас бачити. Дякую за увагу та на все добре.